Миколай бородатий кличе читати. В Івано-Франківську стартувала благодійна акція зі збору книжок. Долучитися до проекту "Миколай бородатий кличе читати" неважко. Слід оглянути власні книжкові полиці чи ретельно прибрати навчальні столи дітей, які уже повиростали. Знайдені скарби, дитячі видання, можна принести до міської книгарні «Лілея НВ». Щоправда, існує важлива умова: книги приймають лише українською мовою, та тільки ті, що будуть цікавими і корисними для малечі.
Вирішили, що зараз є всюди глобальна економічна криза, і навіть святі потребують нашої допомоги. Тому ми хочемо створити таку армію, штаб працівників, які будуть допомагати Святому Миколаю. Ми мусимо їх передати Святому Миколаю, щоб він навантажив сани і відвіз вчасно діткам. І багато вже людей долучилося до цієї акції. Переважно це друзі, знайомі знайомих, але
Добрий день. Я принесла вам книжечки для наших діточок, для дітей-сиріт, для наших дітей-українців.
Пані Ольга – щира українка. Зізнається, щойно почула про читацьку ініціативу помічників Святого Миколая, відгукнулась одразу.
І вирішила долучитися до такої приємної і доброї роботи, щоб на свята нашим дітям принести радісті. Я знаю, що зараз не дуже можуть купити українську книгу, взагалі книгу. І вирішила допомогти Святому Миколаю.
Приносити книги можна до 17 грудня. Усі, хто підтримує акцію, також отримують дарунок від небесного добродійника.
Тепер ви є офіційним помічником Святого Миколая, ви в його армії доброчинців.
Зібрані видання помічники святого напередодні чудодійної ночі передадуть у дім матері та дитини містечка Милосердя Святого Миколая. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.